Привіт-привіт, друзі! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. І сьогодні я хочу вам показати і розказати про свою колекцію сторінок Lavander Home. Я її створила наприкінці двадцять другого року. Я дуже надихнулася ілюстраціями однієї нашої української художниці, і я просто придбала ці ілюстрації, і ось з ними я створила цю колекцію. Вона така романтична, дуже ніжна, можливо, сучасна і трошки така нестандартна. От, і хочу показати, почати з розділювачів. Вони усі дуже якісь такі простенькі, як я казала. Я роздрукувала їх на фотопапері. Ви можете подивитися, можливо, камера не дуже гарно передає сам колір фона, але фон усіх розділювачів дуже-дуже такий ніжний, дуже такий ледь помітний. Всі написи, вони досить такі актуальні до нашого часу, <laughs> в тому, в якому ми проживаємо. Ну, я вам все покажу, я думаю, що ви зрозумієте. Перший ось такий гарний розділювач «Мрій масштабно». Другий – вершина ідеальності в простоті. Я дуже довго не буду зупинятися на всіх цих розділювачах, тому що якщо розказувати про кожен окремо, це займе дуже-дуже багато часу. Далі ми стаємо тим, про що думаємо. Ось таке життя занадто коротке, щоб бути маленьким. Знаєте, всі ці розділювачі, вони гарно вписуються в планер і доповнюють його, тому коли ми купуємо ось цю колекцію, особливо якщо обкладинка планера дуже ніжна, то ця колекція, ну, прям, прям, прям до нього буде пасувати. Колекціоную чудові моменти, квітне за будь-яких обставин. І три ось такі простенькі розділювачі, як, знаєте, без написів, без нічого. Тут можна написати щось своє, приклеїти якусь наклеєчку і так далі. Загалом їх небагато, всього шість розділювачів з написами і три ось такі простенькі для чогось, як дашборди, можна їх навіть використовувати, я думаю. Колекція формату А п'ять, вона є українською мовою тільки лише. Я відразу хочу сказати, що її можна придбати на моїй сторінці в Instagram або в Telegram, написавши мені в Дірект, і усі посилання на мої соцсторінки ви знайдете в описі цього відео.
Ось така. Далі також є тут невеличкі такі листівочки, вони дев'ять на тринадцять сантиметрів. Це, знаєте, такі міні-розділювачі в покет варіант, <laughs> можливо, підійдуть більше планер формата покет, але вони, їх можна роздрукувати і також, знаєте, просто вкладати десь в планер або в подарунок комусь. І вони теж такі дуже-дуже милі. І з написами «Завжди будь собою», «Твоя незабутня весна», «Дякую», «Люблю тебе», «Мрії збуваються» і ось така «Насолоджуйся життям». Ось все, що стосується такої, знаєте, яскравої і дуже красивої частини <laughs> цієї колекції сторінок. А далі ми з вами зануримося просто в ті сторінки, я вам розкажу і покажу весь функціонал, який в собі вони несуть. І тепер я вам розкажу про кожну сторінку окремо, я розкажу, як її можна використовувати, що в ній можна записувати і взагалі для чого вони є. Ну, в принципі, той, хто планує, вони відразу зрозуміють, як можна її використати, і, можливо, навіть такі нестандартні якісь ви придумаєте для себе використання цих сторінок, тому що вони дійсно, дійсно такі, знаєте, гнучкі. Ну і перше, це ось такі календарі, вони є до двадцять шостого року. І всі, хто купують в мене цю колекцію, кожного року я можу вам надсилати оновлений варіант датованих сторінок. Все, що потрібно вам, це написати мені на електронну пошту або в Дірект, що ви придбали таку-то колекцію тоді, і що вам потрібні просто оновлені датовані сторінки. Все дуже просто. Наступна сторінка – інбокс. Я не знаю, як ви, я її завжди вкладала відразу після календаря, для того, щоб відразу відкрити свій планер і записати щось, якусь справу, яка мені прийшла. От, і ці сторінки, вони виглядають дуже просто. Тут є квадратики, де можна щось відмічати, що зроблено, що не зроблено, або переносено, перенесено, або виконане. А тут можна писати якісь категорії, наприклад, робота, дім, щось там інше, діти і так далі. Тобто до якої категорії відноситься та чи інша справа, просто позначати галочками. Нічого такого надзвичайного в цій сторінці немає, але вона досить-досить практична. Наступна це сторінка з початком місяця. В ній є календарна сітка і місце, де можна записати фокус місяця, або цілі місяця, або щось інше. Тут збоку є рік, і тут також можна прописати, наприклад, дні народження або важливі дати.
І також кожного року я оновлюю ось ці сторінки, оновлюю дати і висилаю безкоштовно, якщо ви одного разу вже придбали в мене цю колекцію. Добре, більше я не буду про це повторювати. <laughs> От. Але якщо у вас є якісь питання і щось не зрозуміло, ви можете написати мені в коментарях, я залюбки вам відповім. Хочу також сказати, що воно просвічує трошки на зворотню сторону. Це в мене сторінки вісімдесят грам, але як я вам вже розповідала в одному з оглядів, це сторінки ай к'ю преміум якості, на яких дуже зручно писати. Ось так друкує мій принтер, воно майже не просвічує, але трошки-трошки видно. Для мене це не суттєво, але якщо, якщо для вас це буде прям дуже-дуже сильно вас відволікати, то беріть більш товстіший папір. І наступна сторінка – це плани на весь місяць. Я думаю, що ви бачили вже такі сторінки. В розгорнутому вигляді вони також є, але я вирішила зробити і ось таку сторінку для тих, наприклад, хто не дуже багато планує, або для якихось таких, знаєте, трекерів, можливо, щось відмічати для садоводства чи ще щось. Ну, я думаю, що кожен можна, може придумати своє, або для ведення якихось соцсторінок, де не треба аж цілого-цілого розвороту. Ці сторінки є в двох варіантах, є з ілюстраціями і без ілюстрацій. Коли ви купуєте цю колекцію, це все вам іде одним пакетом, тобто ви можете вибирати собі будь-який варіант. Сьогодні захотілося ілюстрації, будь ласка, завтра без, будь ласка, ви можете роздрукувати собі все, що завгодно. От і на кожен місяць ілюстрації відрізняються. Картинки дуже прості, як ви бачите, такі, як в цих листівочках та на розділювачах, і вони досить такі не відволікаючі. Ну, а для тих, хто планує прям дуже-дуже багато, в такій розкладці на місяць я створила <laughs> саме такий варіант, де місяць на двох сторінках. Тут понеділок, вівторок, середа, четверг на одній сторінці, і дуже великі клітинки, багато місця для запису. Зручні ось ці квадратики, де можна вписати дату місяця. І з цієї сторони також іде п'ятниця, субота, неділя, назва місяця і пусте місце, де можна щось додатково записати. От ці сторінки також йдуть в двох варіантах: з ілюстраціями та без. Наприклад, можна використати ось такий варіант, роздрукувати, А можна без нічого. Наприклад, ті, хто любить прикрашати планери наліпками, будь ласка, ось такий пустий варіант, де ви можете щось своє прикрасити в своєму якомусь одному стилі. От, а той, хто не любить і в кого немає часу на це, дуже підійде саме цей варіант з ілюстраціями, де не треба заморочуватися, а вже кожна сторінка якось прикрашена. Ну і щоб було не дуже прям замало-замало, я ще створила ось такий варіант сторінки планування місяця. Тут місяць також на одній сторінці, він не датований, тут зверху є просто лінія, де можна підписати або місяць, або те, що ви хочете трекати цього місяця, відмічати, або конкретно для чого ви будете використовувати цю сторінку. І наступне – це цілі. <laughs> Всіми улюблена сторінка, я думаю, що всі ті, хто планують, вони ціленаправлені. Тому я створила також багато варіантів цих сторінок, і <laughs> вони десь схожі, десь відрізняються чимось, ну їх можна також по-різному використовувати. Наприклад, ось ця сторінка, вона йде або майже без нічого, або ось така з такими виділеними блоками. І як можна їх використовувати? Наприклад, тут вгорі написати місяць, або це будуть цілі на рік, або на окремий місяць, і тут розписати по кожній категорії цілі, наприклад, дім, робота, сім'я і так далі. Або можна написати одну ціль, ту, яку ви хочете досягнути, і в цих блоках написати, наприклад, ну, під цілі, тобто розписати, як ви будете цю ціль досягати, пункти, які потрібно зробити, наприклад, перший, там, другий, і ще ці пункти розбити по підкатегоріям. Або, наприклад, ви пишете якусь ціль, і тут можна написати назви місяців, і тут ви пишете дії, які ви будете робити кожного місяця, щоб досягнути цю ціль. Тобто це якісь такі масштабні. І ще раз хочу повторитися, що ось ці дві сторінки, вони майже схожі, але тут просто виділені блоки, тут ні. Далі я зробила вже прям сторінки, які повністю несуть в собі категорії, де можна розпланувати і написати цілі по категоріям. Наприклад, якщо ви тільки починаєте планувати і ще не знаєте, як правильно ставити цілі, як писати, по яким категоріям, то це буде як така підказка для вас. І тут є ось такі саме розділи: сім'я, здоров'я, робота, фінанси, відпочинок, духовне зростання, також насиченість життя, оточення, ментальне здоров'я, піклування про себе, навчання, саморозвиток.
Фізичний стан, умови життя, харчування, спорт, хобі та подорожі. В цій колекції сторінок немає колеса балансу, але ось ці саме сторінки, які розбиті по категоріям, ви можете використовувати як колесо балансу. Наприклад, описати в кожній категорії, чим ви задоволені або не задоволені. От, і вже розписавши повністю все своє життя, ви можете побачити усю картину, де які сфери вашого життя просідають і де потрібно попрацювати і поставити цілі, які покращать набагато ваш, ваше життя і допоможуть досягнути мрії. І ще одна сторінка, майже ідентична цій, але без напису вгорі, де ви також можете розписати все, що завгодно. Цю сторінку можна використовувати і для меню, і для вашого спорту, щоб вести якісь там щось записувати, і використовувати як контакти, як логіни і паролі. Тобто це просто така, знаєте, універсальна сторінка, просто для чогось, що ви самі собі придумаєте. Ну і далі вже йдуть сторінки планування тижня. Є ось такий розворотик, дуже простий. Тут тиждень на розкладці. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя та нотатки. Для тих, хто не багато планує саме тижневих задач, ось такий варіант. Він не датований, він нічим не при... Наступний варіант вже більш такий розгорнутий, і тут є така мілка крапка для того, щоб було зручно писати в ній. І також є ось такі кружечки, де можна вписати дати. Вони пасують до усієї колекції. Якщо, наприклад, ви будете друкувати сторінки з ілюстраціями, то саме ось ці сторінки з кружечками, вони також підійдуть і будуть дуже гарно виглядати. І тут просто, звичайна розкладка понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та вихідні на ось такому маленькому квадратику, маленькому місці. Вони об'єднані. І ці сторінки підійдуть для тих, хто в вихідні майже нічого не планує, як я, у кого субота та неділя – це дійсно вихідні дні, в які ви просто відпочиваєте і не маєте ніяких-ніяких справ. І ці сторінки також є в двох варіантах, ось з цими кружечками і без них. Ось так це виглядає. Саме ось ці я використовую в своєму планері, як ви, можливо, вже помітили. Вони мені дуже подобаються, дуже зручні для того, щоб записувати. З однієї сторони, я пишу ті справи, які я по часу, прив'язані до часу, а з другої сторони я просто пишу якісь справи, які потрібно виконати в цей день.
Наступні сторінки – це також розворот на тиждень, але вони вже йдуть з розміткою по часу. Наприклад, якщо ви пишете якісь замовлення або, не знаю, просто плануєте свій день саме по часу, то ці сторінки саме для вас. Тут є, тут вертикальна розкладка, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота, неділя, де трошки менше місця для записів. Також розмітка і самі ці часові проміжки, вони ледь-ледь помітні, для того, щоб вони не відволікали вас від основних записів. І також другий варіант, дуже-дуже схожий, але вже без часу, без прив'язки до часу. Ось такий понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя для тих, хто любить саме вертикальне планування. І наступні сторінки – це планування на день. Також вони є в трьох варіантах, і зараз я вам покажу і розкажу про всі. Вони також не датовані і мають ось такий вигляд. Тут є дата, тут можна підкреслити день, це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця чи субота, неділя. Також тут є блок «Робота», де можна записати свої справи і ось в таких квадратиках відмітити. Тобто, що, наприклад, перенесено, або що зроблено і так далі, тому подібне. Далі є домашні справи. Для мене це дуже зручно, щоб розділити, да, щоб вони не мішалися, ці справи. Все, що вам потрібно виконати саме за день. А от далі е, іде ось такий блок «Зателефонувати» або «Написати». Для мене це також дуже зручно, тому що я часто забуваю щось там комусь відповісти, а тут швидко записав і можна там виділити якийсь час, годину або дві, для того, щоб передзвонити і всім відписати все. Далі соціальні сторінки. Якщо ви щось ведете, то, наприклад, там Instagram або YouTube, або ще щось, то тут можна записати, що, наприклад, виходить відео, чи Reels, чи ще щось, якийсь пост треба виставити, чи ще щось. І також тут є ось така розкладка для меню, що ви будете їсти на сніданок, обід, вечерю, просто те, що буде для вас заплановано відразу, і ви можете записати тут, для того, щоб не паритися, що ви, наприклад, будете готувати наступного дня. Далі є ось такий варіант сторінки, де є дата, також можна підкреслити той день, який сьогодні, і те, що можна виділити в цей день головне, тобто головна якась справа, яка потрібно, потрібно зробити, або якийсь фокус, на чому потрібно сфокусуватися в цьому дні. І також не забути, знаєте, щось таке важливе, коли ви пишете і ставите там багато-багато окликів, напроти цієї справи, то тут винесено вони, воно цілим блоком для того, щоб дійсно не забути зробити ту чи іншу справу, щось дуже-дуже важливе. Далі, з однієї сторони є задачі, це типа to do, також можна написати на цілий день, наприклад, якісь справи. А далі тут є розклад, якщо, наприклад, у вас є якась прив'язка саме до часу, те, що потрібно зробити. І в кінці тут є інсайти. Для мене це дуже-дуже класно, тому що новий кінбор, який я для себе придбала, то там я саме пишу якісь оці інсайти або рефлексії, або ще щось, то, що, те, що я отримала за день, щось мене дуже-дуже сильно торкнулося. І також тут є блок, де можна записати «Я вдячна за», тобто, щоб не вести окремі щоденники для ось таких видів ваших писанин, те, що ви хочете записати і запам'ятати про цей день. От, то тут саме ці блоки дуже класно підійдуть. А також можна використовувати для того, щоб записати щось тут, а потім перенести, наприклад, в щоденник пам'яті, або використовувати, коли ви вже будете формувати підсумки місяця. І ще один вид планування дня. Також вгорі є дата, можна виділити день тижня. І є блок для сьогодні, також з прив'язкою до часу і нотатки. Це тут можна записувати якісь, знаєте, вхідні справи, які, наприклад, потрібно буде зробити якийсь будь-який інший день, але вони вам сьогодні прийшли, ви просто їх тут занотували, а потім перенесли в той чи інший день або в якусь категорію, де це потрібно зробити. Також тут є блоки «Не забути» і «Головне». І тут внизу є нові такі важливі розділи. Це піклування про себе. Тут можна вести якийсь такий трекер, наприклад, я кожного дня роблю розтяжку, роблю масаж обличчя і якісь там б'юті-процедури. От і тут можна все це записати і відмічати, що зроблено, що ні в кінці дня. А також ідея або ескіз. Наприклад, якщо вам в моменті просто приходить якась ідея, яку потрібно занотувати або замалювати, то ви можете зробити саме це тут. Тут не дуже багато місця, але записати щось основне для того, щоб перенести потім ваш розділ в планері ідеї, це дуже зручно, як на мене. Ну і далі вже тут ідуть прості сторінки, які використовуються майже в кожному планері, і я просто дуже швиденько зараз пробіжуся про них. Це трекер звичок, як звичайно, тут можна написати місяць або в кожному ці, цьому квадратику, наприклад, тут зверху написати одну звичку і далі кожен місяць відмічати. Або ж написати вгорі місяць, а тут в цих блоках написати ваші звички і відмічати кожен місяць також. Ось так. Далі йдуть сторінки для меню. Це також дуже зручно для тих, хто майже не має часу, дуже завантажений і планує наперед своє харчування, а також харчування своєї сім'ї. Що тут є? Тут є цілий тиждень, понеділок, вівторок, середа і так далі. І тут є ось така розкладка: сніданок, перекус, обід, перекус, вечеря. Це перекуси дуже зручно писати, наприклад, що ви дасте дітям в школу там, або візьмете з собою якісь снеки чи ще щось, от, і планувати сніданок, обід і вечерю. І є також другий варіант сторінки, ось такі, без перекусів. Як кому зручно, що планувати. І, звісно, є ось така сторінка купити список продуктів. Просто коли ви плануєте ціле меню, можна ось таку сторінку прикріпити в ваш планер і паралельно виписувати ті інгредієнти, які потрібно купити на цілий тиждень, наприклад, або там, я не знаю, протягом тижня. От, і цю сторінку потім взяти з собою і вже в магазині дивитися, що куплено, що ні, і так далі по списку. Далі вже йдуть сторінки, це бюджет або ваші фінансові сторінки, ваше фінансове планування. Що тут є? Тут є дата, тут є дохід, те, що вам прийшло. Далі йде десять відсотків. Кожен може писати тут будь-яку суму, відкладати. Це може бути ваша фінансова подушка, наприклад. Далі йдуть обов'язкові платежі, це те, що ви платите кожен місяць. Це квартплата, за інтернет, за телефон і так далі. Я виписую їх відразу тут, для того, щоб не забутися. Збереження – це те, що ви відкладаєте, можливо, і ваші витрати. Ось така проста дуже сторінка. Є вона без назви місяця, для того, щоб можна було самостійно вписати, і вже є з назвами саме місяця. Чому я зробила саме так? Тому що комусь зручно ось так роздрукувати по місяцям і вже там не вписувати цей місяць. Але це потрібно кожну сторінку, наприклад, друкувати окремо. А ось ці сторінки можна там запустити в принтері дванадцять сторінок і все, на кожен місяць вже в тебе є ось така сторінка, і просто вписуй і декоруй, як ти бажаєш. Далі сторінки підсумки. Я, наприклад, дуже люблю підводити підсумки і роблю це кожного місяця. У мене є окрема своя система, яку я розробила саме для себе. Вона для мене дуже зручна і вона дуже дієва. До речі, я все хочу зняти для вас окреме відео, де повністю розказати, як це робити і що вона дає. Просто це такий потужний мотиватор.
як для мене, і такий потужний, знаєте, орієнтир, те, куди тобі потрібно рухатися далі. Просто супер-супер дієва техніка. А, от, так от тут такі сторінки, просто є підсумки і сторінка в крапочку, де можна написати щось, наприклад, підсумки місяця, або року, або тижня, от, або навіть просто, як я робила в минулому році, я тут робила такий колаж з фото і писала події дуже якісь класні, які відбулися за місяць. І також це, знаєте, такі надихаюча, творча робота, арт-терапія, ну просто все, що завгодно. Тобто їх можна використовувати будь-як. Дуже класні сторінки. Така сама підсумки місяця, підсумки року. І наступна сторінка майже ідентична <laughs> попереднім, це ось така ідея. Також вона в крапочку. Чому саме в крапочку я зробила? Тому що я часто замальовую ідеї, не просто там пишу і записую якісь ідеї, а замальовую, щось мені прийшло, наприклад, створення нового планера або якоїсь обкладинки, що я хочу зробити. І мені потрібно обов'язково замалювати. Або, наприклад, приходить мені ідея нової сторінки, розкладки нової сторінки. Я обов'язково її замальовую і розписую. Тому е, зробила саме в крапку, а не в клітинку, там не в лінію, тому що ось так дуже зручно малювати саме на таких сторінках. Наступна сторінка – це просто чек-лист. Тут можна писати будь-що і потім відмічати. Це може бути список фільмів, список книг, якісь рекомендації. Це може бути те, що ви берете в поїздку кожного разу з собою. Тобто тут можна писати будь-яку інформацію і потім відмічати, що виконано, що ні. Ще є три сторінки, такі декоративні в лінію. Це прямо, знаєте, такий як лист можна написати собі в майбутнє або своїй дитині, гарно запакувати в конверт якийсь і покласти там на, на якийсь період часу. Ось такий є, такий варіант. І ось такий дуже ніжний. Ну і останнє це зовсім-зовсім прості сторінки. Це ось така сторінка в крапочку, без нічого. Далі сторінка в лінію. Я не знаю, взагалі хтось любить лінію, напишіть в коментарях, тому що я не дуже люблю її використовувати. Але тут є ось така лінія, і також є сторінки в клітинку. Є саме з такою ілюстрацією або без нічого. Або можна друкувати ось так розкладку. Сторінка без ілюстрації і з ілюстрацією. Це вже на ваш смак.
Ну що ж, ось таке відео в мене вийшло. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Напишіть обов'язково ваші враження в коментарях, чи продовжувати мені знімати такі відео, тому що в мене є ще дві, три колекції, які б я також вам хотіла показати і розказати про них. От. І ще раз хочу наголосити, що цю колекцію ви можете придбати в мене тільки в електронному вигляді. Я не друкую її, її і не відправляю саме по тій причині, тому що у кожного є свої смаки і вам можуть знадобитися тільки одні сторінки або інші сторінки, тобто і платити за всю надруковану колекцію я вважаю, що немає сенсу. От, тому ви можете просто придбати її і самостійно роздрукувати на будь-якому папері, який вам подобається. До речі, також наступне відео, ну я так сподіваюся, <laughs> що воно вийде, і я розкажу там, на якому папері я друкую, що саме, стікери, розділювачі, свої сторінки в планер, якісь листівки і так далі, що на якому краще виглядає. От, я думаю, що те відео також буде цікавим. Я з нетерпінням буду чекати ваших коментарів, там, можливо, вашої якоїсь конструктивної критики, зауважень, або, наприклад, яку б колекцію ви хотіли, яких сторінок тут не вистачає, які ви використовуєте і які, наприклад, зайві в цій колекції. От, будь ласка, пишіть мені все це, дуже буде цікаво почитати. Ну і дякую вам за те, що додивилися до кінця, і до наступних зустрічей!